Вітаю вас, перше жовтня, і це відео буде стосовно цієї новини, яку ми з вами вчора почули, що НАТО хоче, хоче розгорнути П П О над заходом України. Ціль – збивати російські ракети і дрони. Питання будуть розглядати сьогодні на зустрічі європейських лідерів в Копенгагені, пише видання «Телеграф». До речі, тут ще <clears throat> е, поки що розглядають Захід України, потім туди можуть ще внести і Київ, Київщину, е, і Одещину, і якось, виходить, по річці розділили, навіть не по річці, а, мен, а прям, по, прям розділили Україну. Ось Вінницька область, Київська і Одеська. Получається розподіл України. Тут НАТО буде збивати, а тут не буде. Ну, давайте не будемо раніше часу переживати за це все, тому що ви ж знаєте, що таке і хто таке НАТО, да? Як вони класно збивають і взагалі. Краще б надали б нам П П О, надали б нам більше літаків. Правильно? Може, воно так і буде. Так, ладно, давайте. Над заходом України НАТО е, сьогодні буде обговорювати питання, е, чи будуть закривати небо. Давайте так, чи закриє е, НАТО небо над західною частиною України? Чи закриє Захід небо над західною частиною України? Прийдеться мені їхати на захід України. Ось так. Оце життя. Ну, поки що таємні обговорення, поки що вода, розмови, і ще не тільки, розмови ще й з Америкою, з Трампом. Повтор того, що було, минуле, король вогня, Україна. Ну, це дії активні, оце карта України. В принципі, будуть обговорювати, але їм ще потрібна згода С Ш А, Америки. Не просто НАТО, Європа, а ще тут повинна бути підтримка Трампа. Ну, С Ш А. Чи закриють небо Захід України? Чи закриють небо Захід України? Щось дадуть для того, щоб більш щільно закрити небо. Нададуть. Ну, хай дають патріоти, хай дають більше літаків.
Да, з повітря. З повітря. Щось таке дадуть, щоб, да, ось П П О. Да, дадуть, я, дивіться, я прям не бачу, що там стануть е, ці е, вой- в- військові НАТО і будуть збивати ракети. Ні. Мені таке відчуття, що просто НАТО дасть на захід України більше зброї для захисту. Літаки, П П О, оце. Тут, в принципі, відповідь положительна. Це все таємно буде обговорюватися. Таємне, таємні обговорення, але ві- рішення позитивне, якщо Трамп, якщо, ще раз підкреслюю, Трамп дасть згоду і погодиться на це. Без Трампа вони не зможуть на це погодитись. Їм повинна, в них повинно бути е, одобрення С Ш А. Хорошо, давайте спитаємо Київ. А Київщина та Одещина теж згодом НАТО можуть закрити над ними небо. Київщина, Одещина. Над цими областями НАТО теж закриє згодом небо. Угу. Пустота. Я ще раз кажу вам, НАТО не збирається ніде закривати небо своєю груддю. Ще раз кажу, що вони можуть дати більше П П О. Все. Або щось хай Україна створює, якийсь купол, як в цьому, як в Ізраїлі. Нам реально треба якийсь купол. Нам потрібно купол, нам потрібно, щоб отак от всюди, отак от, ну, я не знаю, як це зробити. Але нам потрібен купол над всією Україною. Хорошо, а решта, хорошо, решта, решта областей. Решта областей, як і міст великих, якось Запоріжжя, Харків, Дніпро, Полтава, Чернігів, Суми. Що там ще в нас? Е, Миколаїв, Херсон, Кропивницький. Хорошо, там Кременчук. Що робити з цими містами? Що буде з цими містами? Наприклад, там закриють небо, Захід України, да? А що буде з цими містами? Пів України, що чекає? Пів України, що чекає? Ну, тут теж активні дії. Двойка. Угу. Ну, а ця частина України буде страждати від обстрілів більше, ніж західна частина України. Ну, воно так показує. Особливо дрони. Ну, ось, отчаяние, страх, дрони, карта смерті. Ну, буде працювати, звісно, захист. Але ж башня, ну да, башня, башня, сильна башня. Очікує сильна башня. Цю частину України може очікувати сильна башня.
Ну, що тут я вам можу сказати? Так, ладно. Все ж таки я не хочу нагнітати, але мені так показує. Ви бачите самі, я ж тут нічого вам не підтасовую, правильно? Так, давайте ще раз, знаєте, як спитаємо. Ось ці міста, такі як Суми, Чернігів, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Полтава, Кропивницький, що чекає до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці міста, що чекає в плані загроз з повітря. Оці міста, що я назвала, що їх чекає? Ж, важка ноша. Розвідка, дрони, війна. Угу. Ну, працює захист, ось, працює захист, збивають. Активна робота П П О. На жаль, можуть бути і постраждалі, удари в самісіньке серце. Удари в самісіньке серце, тобто центральні райони великих міст, обережно. Обмеження чекають людей і пасив. На що? На обмеження на благополуччя, на, на задоволення, обмеження світло, вода, тепло, газ, оце все. Від диявола. Так, ладно. Щось виходить якесь не дуже. Комусь більш-менш, а комусь не дуже. Мені це не подобається. Я вважаю, що це неправильно, це нечесно. Це просто неправильно і нечесно. Е, Хорошо. Наприклад, Захід України закрили, да? НАТО закрило, ну там не НАТО закрило, там просто дадуть більше П П О. Хорошо. А ось цю іншу частину України, ті міста, що я називала, називала, такі як Чернігів, Суми, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Миколаїв, Кропивницький. Оці міста, хорошо, ці міста, ці областя, цю частину України, що чекає? Сюди буде теж надано П П О захист. По справедливості, зміни, активні дії, башня, відлюдник.
Чи буде захищено небо над оцією частиною України? Якраз, якраз, я якраз дивлюсь на оцю карту, прям як вони її поділили. Чи буде на оцією частиною України е, в нас захист? Світло погасло. Так, що у нас тут? Сила. Е, В ожиданні сили. Ну да, щось буде. Ось, е, сила в очікуванні сили та ресурсів. В принципі, посилювати тут теж будуть, але все одно цю частину України будуть обстрілювати більше, бо вже другий раз випадає карта башні. На жаль. Тому такі справи.